Вітаю, друзі. Ну що, схоже, що в Європі прийняли рішення, що будуть збивати російські літаки, які порушують повітряний простір країн НАТО. Більше того, про це навіть кулуарно повідомили росіянам. Притому так повідомили, що про це стало відомо навіть ЗМІ. Саме Bloomberg перший написав, що європейці приватно повідомили і проінформували Кремль про те, що готові збивати літаки і будуть це робити. Взагалі, європейські дипломати попередили Кремль цього тижня, що НАТО готово відповідати на подальше порушення свого повітряного простору рішучими діями, в тому числі збиваючи російські літаки. І про це повідомили офіційні особи, знайомі з переговорами. Я запитав декілька своїх джерел в Брюсселі, вони мені підтвердили, таке рішення нарешті прийнято. На моє запитання, що буде головними маркерами того, що літак несе загрозу, тому що росіяни з часів Радянського Союзу займалися провокаціями, підлітали, кружляли над якимись кораблями західними, трохи порушували повітряний простір країн, заходили постійно в нейтральну територію, але це зрозуміло. Що буде маркером? Кажуть, що якщо аналітики НАТО будуть вважати, що потенційна загроза є, а також це навмисні дії, які несуть провокативний характер, тоді будуть збивати. Про підльоти до берегової лінії, про підльоти, наприклад, до Талліну, навіть ніхто не говорить. Про це автоматично буде сприйматися як пряма загроза і збиватися літаки, які будуть порушувати повітряний простір. На моє наступне запитання, а що буде, якщо, наприклад, якщо зіб'ють літак і загине пілот, то зрозуміло, нічого не буде, його шукати не буде. А якщо він катапультується, то росіяни будуть вимагати дати можливість провести рятувальну операцію. На що було відповідано, що операція буде проведена, але країнами НАТО, а потім же, що з цим пілотом робити, будуть визначати самі європейці. Більше того, країни НАТО розуміють, що ці дії будуть мати відповідь, але теж розуміють, що не військову. Відповідь буде в санкціях проти громадян країн НАТО, які працюють в Росії, але я почув, мені це дуже сподобалось. Це проблема тих, хто погоджується працювати з Росією. Вони самі йдуть на цей ризик. Так, країни будуть їм допомагати повертатися в разі чого, але це рішення тих людей, які обрали принцип отримання прибутку замість принципу бути моральним. Ну що ж, це знову кажу, рішення людей, але те, що зараз росіяни про це повідомили, вже має наслідки. На напруженій зустрічі в Москві британські, французькі та німецькі посланці висловили спочатку занепокоєння з приводу вторгнення трьох військових МіГів-31 в повітряний простір Естонії минулого тижня. І, до речі, про це розповідають вже офіційні особи, які, не дуже хочуть, щоб їх називали, вони хочуть залишатися анонімними, але Bloomberg фіксує, що це вже офіційні особи саме НАТО, які мали відношення до тих переговорів в Москві. Так от, за підсумками цієї розмови дипломати дійшли до висновку, що порушення було навмисною тактикою, санкціоновано російським командуванням. І російські офіційні особи, звісно ж, це заперечили, казали, що це випадковість і взагалі їх літаки не вторгалися в повітряний простір Естонії, наполягають, що це не спроба перевірити НАТО на міцність і намацати слабкі місця. Представники НАТО довели це фактажем, а саме геолокаціями, іншими даними. Росіяни, як завжди, казали, що це не вони, все як завжди. Але звіт про зустріч у Москві показує, що Росії було дано більш ніж рішуче попередження і пояснення у зв'язку з атаками літаків та дронів на Східну Європу, і кажуть про те, що це дає уявлення про ризикову гру, яку затіває Росія, але в яку готові грати вже представники НАТО. Більше того, це той самий випадок, коли військові грають першу скрипку. Не політики, і самі військові прийняли це рішення і переконали політиків в тому, що збиття російських літаків на користь всім. Росіяни це зрозуміли. А під час, до речі, цих переговорів російський дипломат сказав європейцям, що вторгнення були відповіддю на українські атаки на Крим. Отут рука обличчя. Я навіть не знаю, як це коментувати, але Кремль стверджує, що такі операції були б неможливі без підтримки НАТО, і отже Росія вважає вже себе залученою до конфронтації, яка відбувається з НАТО. Такі атаки не могли бути, якщо б Росія не захоплювала Крим, якщо б Росія не почала повномасштабну війну в 22-му році, не почала війну з Україною в 2014 році. Ну, треба, може, починати з себе, але ж це дуже складно. І визнавати, що вони знову черговий раз росіяни не люблять. Так от, Росія вважає, що це НАТО атакує, а не Україна. Угу. Зрозуміло. Тоді наступ під Покровськом зараз відбувається завдяки Китаю. Це китайці наступають. Ну, по логіці такій, так треба ж теж казати. Але ж маячня в голові росіян не відміняє того, що відбувається.
Російська сторона не просто вела записи всього, що відбувалося, і фіксувала всі перемови, а й дала показати, що Москва має намір передати всю цю інформацію про позицію НАТО щодо повного ланцюжка командування. Тож з цією позицією буде ознайомлений і Путін, і Патрушев, і всі, всі Герасимов. І вже далі вони будуть приймати рішення, чи хочуть вони перевірити, чи буде та ж сама реакція, що була з літаком, який залетів в повітряний простір Туреччини, де він проіснував 17 секунд, після чого він був збитий. Чи будуть вони робити для себе якісь висновки і гратися в щось інше. До речі, представник уряду Німеччини підтвердив факт зустрічі і повідомив, що посли зажадали від Москви припинення цієї практики, а Москва сказала, що вона нічого не робила. Більше того, давайте відверто казати, росіяни навмисно провокують НАТО, тестують його, і психологічний тиск, який вони використовують, це якраз з історії намацування, а де ж та межа? Поки по морді не отримують, не заспокояться. Ну, принцип ідіотів ніколи не змінювався. Ще одне. Ми бачимо, що Естонія застосувала четверту статтю Північно-Атлантичного договору, що передбачає проведення консультацій у разі передбаченої загрози, і застосувалася за всю історію з 1949 року виключно 9 разів, але вже двічі за цей місяць. Спершу поляки, потім естонці. Більше того, прольоти дронів над Данією, прольоти дрони над військовими об'єктами невідомих російських дронів, знову ж, ми ж всі розуміємо, над норвежськими об'єктами, над авіаційними базами, говорить про те, що росіяни переходять до такої терористичної практики. І знову, мої джерела кажуть, що мовчати довго не вийде. Тому буде відповідь. До речі, вона може бути не завжди такою, як багато хто чекає. Ну, наприклад, в Росії може щось статися з інтернетом. Взагалі, загальним інтернетом. Так, росіяни будуть казати, що вони пошкодять за це кабелі, ще щось, але тут дуже цікава історія. Росія може дуже швидко зіткнутися з проблемами, яка сама собі створила. Більше того, власного чебурнету в них все ще немає. Тому темні часи можуть настати в Росії. І це непогано. Є інші варіанти. Але одночасно в країнах НАТО зазначають, що одна з найкращих реакцій, яка може бути на ці зальоти, це збільшення забезпечення України всім необхідним, що може використовуватися на полі бою. І це не лише про засоби ППО. Це взагалі про все.
Тому, що я можу сказати? Росіяни досягли неймовірного результату. Європа знову консолідується, НАТО готується збивати російські літаки, німецькі, французькі і британські генерали кажуть негайно передавати Україні якомога більше зброї, щоб тиснути на росіян з використанням того, чого вони розуміють – сили. І це єдине, що справді може допомогти. Отака ситуація зараз в Європі, і що я можу сказати? Уважно спостерігаємо. Так, я знаю, у нас дуже люблять казати, що НАТО безсиле. НАТО не безсиле. Якщо б НАТО було безсиле, росіяни би вже були би в країнах НАТО. Але вони поки в Україні, яка забезпечується якраз зброєю країн НАТО. І ще хочу нагадати, коли ми кажемо доволі зухвало, що ми би впоралися і без них, і це НАТО повинно попроситися до нас, у нас є гарна армія, але забезпечується вона і грошима, і зброєю, і навіть грошима на дрони, саме європейцями і країнами НАТО. Це саме Данія дає гроші на дрони, це саме Норвегія фінансує програми ППО, це країни, які нам активно допомагають. Тому не треба так зухвало до них ставитись і треба розуміти, вони хочуть уникнути війни. Ніхто не хоче воювати, тільки дебіли з Росії хочуть цього. В Європі воювати не хочуть. Але навіть в них терпець вже урвався. Тим більше, що військові аргументують цю позицію і кажуть, що це необхідно робити. Тож, якщо чесно, чекаємо або на реакцію НАТО, бажано таку, як була в Туреччині, або на те, що Росія дасть собі раду і припинить провокації. Вдруге, я не вірю. А на перше, дуже сподіваюся. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую за те, що ви активні і не пасивні. Дякую вам за це і головне, дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. Країни не буде. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.